Під завісу різдвяних свят Новий театр презентував свою міні-виставу дітям з обмеженими можливостями. Франківські актори виступили в навчально-реабілітаційному центрі. Це їхнє останнє творіння «Маланка», яке театрали підготували до різдвяних свят. Постановка традиційна, але з сучасними елементами. Тут і гучні співи, комедійні і навіть драматичні моменти. Згідно сюжету, в Маланку закохується чорт, але добро все рівно перемагає зло, і дівчина воз'єднується в коханні зі своїм Василем.
Маланка в нашій виставі є символом світла, добра. Вона є дочкою сонця та місяця. Ось, і також є символом справжнього непереборного кохання. Четвертий раз граємо, не було ще такого хвилювання, тому що діти справді особливі. Ну, хочеться їм показати цю чистоту.
Вихованці навчального закладу від такої вистави у захваті. Педагоги кажуть, вийти з канікул і розпочати рік з коляди для них за щастя. Але тут важливий ще інший момент. Такі заходи зазвичай допомагають дітям психологічно розвантажитись.
По-перше, йде арт-терапія. Так, сучасні такі інноваційні технології, арт-терапія – це музика, це рухи, це сприйняття позитивне. Ви бачите, що все проходить на позитиві. Так що я слідкую завжди за своїми дітьми, як вони сприймають. І мені сьогодні було приємно, що я поглядала на своїх старшокласників, як вони. Адже вони бачили, що це близькі їм по віку люди.
Наразі новий театр повертається до повсякденної роботи з напрацювання репертуару. Нову постановку театрали обіцяють презентувати франківцям вже 14 лютого. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.